Ніч зітхає в полум'ї зірок. Я дивлюся на старі світлини. Час, мов проміж пальцями пісок, засипає пам'яті стежини. Бачу друзів в вирії подій. Повість на світлинах оживає. І сміється місяць молодий, у вікно тихенько зазирає. Де ж ви, друзі? Клятая війна рознесла вас по всьому світу. Та не ваша в том була вина, що свою змінили ви орбіту. Як живеться вам на чужині? Забринить в очах сльозою смуток, і душа, як у пекельному вогні, заблагає вічної спокути. Тиха ніч, що кане в небуття, може, знов зі смертю повінчає. Хто живий, святкуємо життя. На своїй землі я залишаюсь.